Друзі, підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний. А зараз гарні новини. Україна отримає перші три винищувачі «Міраж» на початку 2025 року. Перша партія винищувачів «Міраж 2000», які Франція поставить Україні у першому кварталі 2025 року, складатиметься з трьох літаків. Зараз винищувачі цієї модифікації проходять модернізацію для можливості застосування озброєння по наземних цілях. Про це повідомляє французьке видання. Зараз винищувачі цієї модифікації проходять модернізацію для можливості застосування озброєння по наземних цілях. За даними видання, «Міраж 2000», які будуть передані повітряним силам України, зможуть застосувати французько-британські крилаті ракети «Скальп», «Еджі», «Шторм Шедоу» і французькі кориговані авіабомби, досвід застосування яких уже мають українські льотчики. Уряд Німеччини оголосив про новий пакет військової допомоги для України, який містить зенітні ракети для українських зенітно-ракетних комплексів «Франкенсем». Він містить бронетехніку, САУ, інженерну техніку, боєприпаси, зенітні ракети та обіцяні раніше комплекси ППО «Іріс-Т». Було передано 8 танків «Леопард 1А5», 20 БМП «Мардер» разом із боєприпасами і запчастинами, ракети «Сі Спарроу», 30 розвідувальних БПЛА «Вектор» із запасними частинами, 460 штурмових гвинтівок МК-556, 110 снайперських гвинтівок, 240 тисяч набоїв для них, 3 тисячі пістолетів та ще багато іншого. Повний список оприлюднили на офіційному сайті німецького уряду. 1000 гривень на людину. Володимир Зеленський доручив уряду запровадити з 1 грудня нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. Є підтримка для всіх наших людей, дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. 1000 гривень на людину, на родину це вийде по кілька тисяч гривень. Кошти можна буде витратити на оплату українських товарів і послуг, зокрема комунальних послуг, електрики. Квитки – це Укрзалізниця, українські лікарські засоби. Також Зеленський доручив, щоб ці кошти можна було витратити на українські книжки, на культурні послуги. Можна донатити на військових, волонтерам, на дрони. Всі деталі має визначити Кабмін і представити все це людям. 1 грудня гроші мають бути у людей, повідомив Володимир Зеленський у Телеграм. Австралія передасть Україні танки «Абрамс» в межах нового пакета військової допомоги.
Про це повідомив міністр оборонної промисловості під час свого візиту до Лондона. Так, до нового пакета військової допомоги вартістю 245 мільйонів доларів увійдуть танки Абрамс М1А1, які австралійська армія знімає з озброєння. Окрім танків, угода включає 29 броньованих інженерних машин, 18 танкових мостоукладчиків та 6 броньованих ремонтно-евакуаційних машин. У Франції почали формувати бригаду ЗСУ. Французькі військові проводять навчання для 2300 українських солдатів нової бригади імені Анни Київської. Еммануель Макрон розповів, що техніку, на якій навчають українців, потім передадуть Україні. Навчання охоплює широке коло складових, серед яких, зокрема, піхотний бій, бронетанковий бій з використанням АМХ-10, інженерні дії з залучанням саперів, протиповітряна оборона з використанням ракет «Містраль», протитанковий бій з використанням ракет «Мілан», використання безпілотних апаратів, снайперів, артилерійських систем «Цезар». Командувач Збройних сил США в Європі Крістофер Каволі склав список американської зброї, яка допомогла б Україні у війні проти Росії. До цього переліку увійшли і крилаті ракети повітряного базування класу повітря-поверхня AGM-158 JASSM. Про це стало відомо телеканалу CNN. Цей список був представлений у додатку таємної доповіді про стратегію адміністрації Байдена щодо України, яка була передана Конгресу на початку минулого місяця. Генерал Крістофер Каволі окреслив перелік можливостей Сполучених Штатів, які б могли допомогти українській армії воювати ефективніше. Німеччина поставила Україні зенітні ракетні комплекси середньої та малої дальності «Іріс-Т». Про це повідомив німецький генерал-майор Крістіан Фройдінг. Генерал повідомив, що відбувається постачання іншої техніки та обладнання в межах німецької військової допомоги. За його словами, Німеччина наразі здійснює доставку військової техніки і боєприпасів до України на високому рівні. Франція передасть Україні до 20 винищувачів «Міраж-2000» в рамках військової допомоги. Зараз французькі літаки проходять модернізацію для застосування озброєння класу повітря-земля. Точна кількість літаків, які будуть доставлені, тримається у таємниці. Однак, за даними різних джерел, Франція передасть Україні від 12 до 20 винищувачів «Міраж-2000». Бойові літаки будуть доставлені у першому кварталі 2025 року, повідомив міністр Збройних сил Франції.
Нідерланди поставили Україні перші з 24 обіцяних винищувачів F-16 в рамках авіаційної коаліції. Про це повідомили у Міністерстві оборони Королівства Нідерланди. Також вони передають запасні частини та обладнання для обслуговування та ремонту цих бойових літаків загальною вартістю 80 мільйонів євро. Уряд Німеччини планує надати 400 мільйонів євро на посилення України військовою технікою. Про це йдеться у листі Міністерства фінансів до бюджетного комітету Бундестагу. Зазначається, що кошти мають бути використані, зокрема, на закупівлю військової техніки.